Коханий, я знайшла, чим нам контролювати берізку. І на сульфо, і на імі соняшнику. Терміново шукай етасил. Без жартів, берізка – злісний бур'ян на посівах соняшника, який або важко, або неможливо проконтролювати, незалежно від технології захисту. Але ми маємо кілька перевірених схем, тож ділюся з вами.
На сульфостійкому соняшнику.
У попередніх сезонах ми проводили дослід на полі, де було багато берізки польової. Ми вносили гренадер та етасил із додаванням Агропав Екстра. Вносили у фазі 6-8 листків, результат дивіться на фото. По-перше, абсолютно немає додаткової фітотоксичності на культуру. По-друге, таке спалення вегетативної маси значно уповільнює ріст і розвиток берізки. Запишіть собі норми, щоб не забути. Другий дослід ми проводили на імі-стійкому соняшнику, вносили етасил та Імпекс Дуо із додаванням Агропав Екстра. Тут ми теж бачимо пригнічення берізки, хоча і не таке інтенсивне, як на попередній схемі. Але навіть це дозволяє прижати берізку і дати можливість соняшнику перерости і стати більш конкурентним із берізкою. Навіть на класичному соняшнику можна додавати етасил до гербіциду на основі галооксифен-метил. І таким чином отримати підсилення не тільки проти берізки, але й проти талабану, гірчиці польової та кучерявиці Софії, які є проблемними у посівах класичного соняшнику.